Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Страва, яку ми сьогодні приготуємо, називається вареники з чорницями на пару. Її смак неперевершений, а користь для здоров'я не викликає сумнівів. Колись давно такі вареники готувала моя мама. Вони дуже соковиті та ситні. Спочатку підготуємо інгредієнти. 200 г кефіру, 50 г сметани, 400 г борошна, які треба розділити на дві миски, сіль, сода. Більшу миску, у якій міститься 300 г просіяного борошна, змішуємо з сіллю та содою. Далі додаємо кефір та сметану і все розмішуємо.